Частина 2. Металошукачі, які можна розглядати як для першого економ-варіанту. На сьогоднішній день, це ми говоримо про 2025 рік, те, що є станом на сьогодні. На сьогоднішній день, скажімо так, історично, коли ми беремо пошук, вводимо металошукач, от, нас пропонують дуже багато різних моделей, скажімо так, дешеві, дорогі, замануха і так далі. Кожен магазин просуває щось своє, грубо кажучи. От, але люди, ну, грубо кажучи, можуть зайти трішки в блуд. Перше, самі дешеві металошукачі — це у нас є китайські. На сьогоднішній день, ну, я не рекомендую китайські прилади, у нас є ремонт, відповідно, ремонтуємо їх, але, ну, з ними багато тотальних проблем. Я розумію, що є ті, ну, хто ходять і в когось щось там виходить, от, але краще розглядати бренди, ось такі, як дійсно, які завоювали. Якщо ми говоримо про економ-сегмент, то на сьогоднішній день у нас було історично багато приватних майстерень і різних приладів. Так вийшло, що повномасштабна вона дуже багато що змінила. І серед самих популярних моделей у нас були, значить, прилади такі, як Quasar ARM, F3, Fortuna, Fortuna різна, M, M3, значить, L, S, термінатори, там, ну, багато, я вже всіх приладів просто не згадаю, але якщо брати так, сфокусуватися, то найбільш популярніші економ-моделі — це Quasar і Fortuna. Quasar ARM, верніше, і Fortuna, Fortuna різні там. Якщо брати між ними, то з Фортунами проблем історично більше, в ремонті їх більше. Квазари також є в ремонті, але вони більш ремонтопридатні, скажімо так. Єдине, що між ними треба розділити, грубо кажучи, два варіанти розвитку подій. Візуально схожі квазари можуть відрізнятися по ціні, ну, беремо так і Фортуни, наприклад, грубо там економ-комплект квазара, там, я пам'ятаю, що в нас були в продажі десь до кінця 2022 року економ-комплекти квазарів, і там найдешевший був 3500 комплект повний, найдорожчий, далі економ, найдорожчий економ це 4500, а найдорожчий такий, назвемо його преміум, то це був там, здається, 7 з копійками, ну, від 6700 і вище, типу. І між ними різниця в тому, що, грубо кажучи, коли майстер виготовляє, якість зборки катушки гірша, там матеріали можуть бути гірші, непослідовно, тобто швидко заливається катушка, відповідно, вона потім як наслідок вигинається, фантомить, і це, по суті, є, ну, тотальна проблема. Штанги історично використовуються зараз саме економу такі от S-подібні, але були ще багато саморобок, які такі дуже, ну, важкі, там з такого грубшого металу і дуже допотопно зроблені. Багато 3D-елементів, які неякісно також зроблені. От, і коли ми говоримо про сам блок, відповідно, також неякісна пайка, явно якісь неякісні деталі, беушні акумулятори, відповідно, ну, вже в кінці 2022 року ми вже просто той економ-сегмент тупо не продавали, тому що, ну, були збої там доволі, скажімо так, по гарантії в нас питання там все було закрито, але дуже-дуже багато було збоїв з економу. Тому якщо ми говоримо про те, що перше, самі популярні прилади в економ-сегменті це квазари і фортуни, от, то між ними я вибираю квазар. Квазар Arm саме такий впевнений прилад. Фортуна має нюанси з прошивками і взагалі з зборками доволі багато проблем. Відповідно, з фортунами я не рекомендую, хоча ми їх ремонтуємо. Просто ремонт традиційно у них виходить трошки дорожчий. От, і довший. От, далі, якщо ми говоримо про те, що розділити на економ зборку і преміум, краще беріть преміум зборка, це ось такого плану у нас на сайті, ви можете знайти розділ, у нас вони всі йдуть в розділ Maximus, ось, і ось він оцей комплект 6700 станом на сьогодні, це серпень з 25-го року. Там може, ну, в базі йде 27 катушка середня, вона йде на 10-12 кГц, 15 кГц, от, можна замовити з більшими, можна з снайперками. Це окремо там залежить від наявності. Найбільш популярні це оці середні катушки. До нього можна замовити там чехол на блок, ну і в принципі далі там пінпойнтер. Прилад має процесор середнього рівня, відповідно, ну, такий, що ремонтопридатний, два акумулятора 18650, от, з мінусів цього комплекту некомфортна станом сьогодні S-подібна штанга, і ззаді корпус блока має нюанс з кришечками, тобто ці кришечки доволі часто, ну, ламаються, типу не самі кришечки, а защолки, типу їхні, ну, це, скажімо так, така проблема, скажімо так, цього корпуса блока, і від неї не втічем, тому що альтернативи дешевшої нема. От, з часом у нас, я вже так забіжу наперед, появився прилад, який був спочатку в корпусі, ось зараз покажу, ось SDR-детектор, плата і прилад зовсім інший по факту, хоча катушки від Квазара підходять, корпус той самий і та сама проблема з кришечкою, але відносно недавно нам вдалося ось отримати новий корпус, який йде акумулятор вже всередині, немає проблеми з відкриванням, закриванням, і тут зарядка Type-C, тобто, грубо кажучи, це рішення є, питання тільки, що це вже дорожчий прилад. Quasar Arm, скоріше всього, що переводити на той корпус не будуть.
Тобто перший прилад з економ сегменту, який ви хочете, ну, який є смисл розглядати, це у нас є оцей Quasar Arm, який зараз у нас є в продажу. Другий прилад це у нас є <coughs> findX Pro, він є підводний, це плюс, він має DD-катушку в комплекті від Simplex Lite, він має кльову штангу, ну, типу легенький, комфортний. Значить, ну, відповідно, візуально він виграє попередника свого, по вазі, по комфортності виграє і по підводності виграє. Мінус, що тут відсутній баланс ґрунта, нема тональностей, типу, ну, тут у нас історія в тому, що прилад, скажімо так, не інформативний. Тобто ми маємо 15 кГц, ми маємо меншу глибину, ну, беремо там, давайте грубо, тобто, наприклад, з середньою катушкою квазар візьме там грубо до 30 см на 5 копійок СССР, наприклад, да? Там 30-31, а цей візьме, наприклад, там 24-25 см грубо, типу. Для кого він підійде? Тобто підійде, якщо людині треба от хобі, там походити, не заморачуватись, тобто він простий, транспортабельний, він підходить, ну, скажімо так, як на мою думку, для військових, для саперів, типу, якщо, ну, типу, треба по-швидкому щось пошукати, розміновувати, звісно, професіонали мають там трошки іншу техніку, але, ну, якщо так брати, що потрібно швидке виявлення цілей, то це, як на мене, такий підходящий варіант. От, і підходить для дітей, тому що не треба заморачуватись в плані там, налаштування, він простий, без балансу ґрунта, відповідно, включив, там вибрав режим пошуку і працюєш, типу, цей. Тобто, якщо комусь важлива там підводність, комфортність і неважлива глибина дискрім, то відповідно, ну і тональність, типу, то є смисл брати цей findX Pro, і в нього кльова комплектація, тому що зараз там іде ножик і сумка в комплекті, ну, ножик окремо там десь 1500 плюс-мінус коштує, сумка окремо також коштує там 750 гривень, вони реально кльові. От, Квазар, він на сьогоднішній день буде вигравати по глибині дискриму, тобто, грубо, ну, точно, що це в районі 5 см, якщо ми беремо плюс-мінус однакові катушки частоти. Далі в нас є прилад, зараз хвилинку. Далі, якщо ми хочемо, наприклад, прилад, зараз хвилинку, трошки кращий, у нас є Simplex Lite, в нього базова комплектація без сумок, без ножів, але тут вже є баланс ґрунта, це вже глибина по типу як квазара, так само підводність, так само штанга. Єдине, що тут мінус проти квазара, це буде відсутність, ну, не така кількість тональності, тобто по шкалі VDI ми там розділяємо, але, ну, з мого досвіду, скажімо так, Light, він по глибині вже грубо кажучи, ну, типу, такі як квазар, може бути, що краще трошечки навіть по сріблу. От, і єдине, що буде програвати, ну, тональністю, тобто там більш розподіл по тональностях квазара в цьому плані якби краще. От, далі, це бюджет до, ну, от, грубо до 11 тисяч. Далі бюджет від, ну, давайте будемо економ розглядати до 12. У нас ще попадає в цей спектр SDR-детектор, це новий прилад українського виробництва, тобто в чому мінус квазара, це розробка, значить, російського автора, але він, ну, наскільки мені відомо, з неї нічого не отримує. Існує квазар F3, з якого він раніше отримував, але зараз, ну, в більшості випадків, наскільки мені відомо, він вже розпродаються, відповідно, далі вони вироблятися не будуть. То SDR це вже повноцінна розробка українського виробництва. Ось він. Одночастотний варіант коштує 11 500. Тобто, якщо до 12 тисяч прилад, то, в принципі, це, ну, крутий варіант на сьогоднішній день. І забіжу наперед, в корпусі, в новішому корпусі, ось цьому одночастотний на S-подібній штанзі, він також буде коштувати, ну, 12 тисяч. Тому ми додаємо, зараз його ще на сайті немає, зараз оце комплект на карбоновій штанзі, от, але у нас з'явиться цей варіант, тобто він буде 12 тисяч гривень, оцей SDR-детектор на оцій штанзі S-подібній, типу. От. SDR-детектор, чим його переваги? Значить, автор це розробник, ну, типу виробник Фортуни і Квазарів, відповідно, він взяв всі позитиви, скажімо так, тих приладів, багатотональний, може бути на катушках від 3 там, до 35, якщо точно тут ще потрібно виправити, кілогерц, от, поліфонія, 16 тональна, от, трансмітер і, відповідно, програмну прошивку він вже декілька разів змінював, доволі кльово себе показує на тестових площадках і вже в полі. Тому потрібно звернути увагу на сьогоднішній день. Ось це ми говоримо про економ-сегмент грубо до 12 тисяч гривень. Дякую за увагу. Якщо якісь аргументовані коментарі, пишіть. Дякую, чекаю.